Слава нашому Господу! Прекрасна пісня. Хай Бог благословить наших братів. Ви знаєте, слухаючи цей прекрасний псалом, і я подумав про те, що Бог наш, який створив небо і землю, Він також нас всіх називає своїм батьком. Він, він, для, він себе називає для нас всіх своїм батьком. Нас всіх називає своїми дітьми, перепрошую. І ми, як земні батьки, ми можемо також аналізувати своє, своє ставлення до дітей, любов свою до, до наших дітей. І, і таким чином ми можемо розуміти, роздумувати, читаючи Слово Боже, ми можемо роз, роз, розуміти, наскільки Бог має відношення до нас, наскільки Бог має любов до нас, як небесний батько, який люблячий батько. Він є джерело любові. І ви знаєте, навіть в Біблії написано, чи забуде мати своє грудне немовля. І навіть Бог каже там, навіть якщо вона забуде, я ніколи не забуду. На долонях своїх тебе вирізьбив я, каже Господь, слава нашому Господу. І ви знаєте, в цей один, один день, коли я прийшов до Бога, і одного разу мій батько мені сказав, що ти не мій син. І за того, що, що, я, що я покаявся, він мені сказав, краще би ти в рекіт пішов. Ви знаєте, хто такий був рекіт на, в цих, на, в ці, в ці роки. І ви знаєте, і, а я сильно любив свого батька. І коли, коли я пішов в ліс і зайшов в такі густі кущі, коли я впав на коліна, і я плакав, бо для мене батько це, був, це була найдорогі, найдорожча людина на землі. І ви знаєте, я сильно плакав, і в цей час, коли я там в кущах цих молився, Бог сказав мені, я чітко почув ці слова: я є твій батько, алілуя, слава Господу. І сьогодні так ми, ми цей день якби згадуємо і віддаємо подяку, і шануємо батьків. Но я хочу, знаєте, ми зібралися в Дім Божий, де дім мій, сказав Господь, буде названий домом молитви для всіх народів, і це є дім нашого батька, алілуя. І ми приходимо до нашого Батька Небесного, який створив все це і, і все нам дав, і нас створив, і дає нам дихання, і життя, і здоров'я. Я хочу, щоб ми сьогодні зібралися навколо Слова Божого, і щоб ми стали на сторожу серця свого, що Господь скаже тобі і мені. Ви знаєте, я хочу поділитися тим словом, яке Господь вже довший час, Господь торкнувся мого серця, і це слово, воно сильно торкнулося мого серця. Я хочу поділитися це, цим, цим словом сьогодні разом з вами. І я буду читати книгу Йова, це є тридцять третій розділ, книга Йова, чотирнадцять, починаючи з чотирнадцятого вірша.
Бо Бог промовляє і раз, і двічі, та людина не бачить того. У сні, у видінні нічному, коли сон міцний на людей нападає і дримо, у дрімотах на ложі. Тоді відкриває він ухо людей і настрашує їх осторогою, щоб відвести людину від чину її. І він гордість від мужа ховає, щоб від гробу повстримати душу його, а живая його, щоб не впала на ратище. І карається хворістю він на постелі своїй, а в костях його сварка міцна. І жива його бридиться хлібом, а душа його стравою улюбленою. Гине тіло його, аж не видно його, і вистають його кості, що перші видні були, що перші не видні були. І до гробу душа його зближується, а живая його до померлих іде. Якщо ж ангел-заступник при нім, один з тисячі, щоб представити людині її правоту, то він буде йому милосердний та й скаже: звільнити його, щоб до гробу не йшов він, я викуп знайшов. Тоді відмолодиться тіло його, поверне, тоді відмолодиться тіло його, поверне до днів його юності. Він благатиме Бога, і його собі він уподобає, і обличчя його буде бачити з окликом радости. Слава Господу! Ми вже чули, перший брат говорив про те, що це свідчення, що цей чоловік, який вийшов з тюрми, він, він вже втретє сказав, ти вже третя людина до цього брата, який свідчить йому про Господа, ти третя людина, яка говорить мені про Бога. І от Слово Господнє говорить, що Бог говорить і раз, і двічі, і тричі Бог говорить. Но не завжди Бог говорить. Не завжди Бог говорить. І якщо Господь говорить раз і двічі, Бог хоче, щоб люди послухали Його. І тут написано, що Бог в нічному видінні застережує людину. І, і в сімнадцятий вірш такі говорить слова, і він, тобто Бог з великої букви, він гордість від мужа ховає, щоб від гробу повстримати душу його. Бог хоче забрати гординю від людини, щоб людина не йшла до гробу, щоб людина не гинула не в свій час. І ви знаєте, ми в Біблії маємо багато різних прикладів. Я хочу, я хочу сьогодні більше почитати, щоб ми пороздумували. І кожен із нас, будучи на цьому місці, ми повинні Як Христос сказав, пильнуйте, як слухаєте. Я знаю, що Бог, Він також наблюдає за нами, Він дивиться, як ми слухаємо. І зараз в цей час, коли ми є в цьому зібранні, ми можемо слухати, можемо і не слухати, але Бог наблюдає, і Він знає всі наші думки, Він знає всі наші, всі помисли наші, всі плани наші. І Він навіть знає, чи ми, сидячи на цьому місці, чи ми плануємо це слово виконувати, чи ми плануємо не просто послухати, чи ми плануємо взяти це в своє життя і так жити, і так поступати. І те, що Бог хоче, щоб нам змінити, чи, чи ми хочемо це зробити. Я буду читати з першої книги Самуїла, з другого розділу, хто має Біблію, будь ласка, відкрийте. Я дуже прошу уважно, прослідкуйте ці, це місце Слова Божого. Можливо, Господь щось проговорить до кожного із нас в наші серця. Я вірю, що це Божа воля, і Бог, Бог хоче, щоб ми почули Його. Перша книга Самуїла, другий розділ, двадцять шостий вірш. А отрок Самуїл усе ріс та здобував ласку як у Господа, так і в людей. І прийшов Божий чоловік до Ілія та й сказав йому, так сказав Господь, чи ж, чи ж я справді не об'явився домові твого батька, як були ви в Єгипті у фараоновім домі? Я вибрав його собі зо всіх Ізраїлевих племен за священника, щоб він входив до мого жертівника, щоб кадити кадило, щоб носити ефода перед моїм лицем. І дав я домові твого батька всі жертви Ізраїлевих синів. Чого ж ви берете під ноги мою жертву та мою жертву хлібну, що я заповів для скинії? І ти вшанував синів своїх більше, як мене, щоб ви потовстіли від найкращих частин усякого Ізраїлевого дару перед лицем моїм. Тому то слово Господа Бога Ізраїлевого таке. Говорячи, говорячи, сказав я, дім твій та дім батька твого будуть ходити перед моїм лицем аж навіки. А тепер слово Господнє, не буде в мене такого, бо я шаную тих, хто шанує мене, а ті, хто зневажає мене, будуть зневажені. І от Бог посилає пророка до священника Ілія і застережує. Як ми чули, Бог застережує і раз, і двічі, і тричі не раз. Бог посилає застереження. І Бог каже йому, ви зневажаєте мене тим, ви зневажаєте святиню, жертви ви зневажаєте. Хто читає Біблію, ви знаєте, що сини Ілія, за що Бог дорікає тут Ілію? За те, що його сини, вони неправильно поводилися в храмі Господньому. Вони не чинили за правом і за законом Господнім, вони відхилилися. І це бачив Ілій. І це знав Ілій. І Бог дорікає Ілію, тому що він це бачив, і він не зупиняв. Він не зупиняв, він нічого не робив.
І от Господь каже, що я раніше говорив такі слова. Дім твій та дім батька твого будуть ходити перед моїм лицем аж навіки. Тобто раніше було слово Господнє отаке. Ми не раз кажемо, щось було сказано, там збулося, там не збулося. Не завжди може збутися те, що Бог сказав. Добре. Якщо ми відвертаємося від істини, ми, ми йдемо на іншу дорогу, то добре слово, яке Господь про нас говорив, воно не збудеться. Воно не збудеться, збудеться інше слово. І Господь тут каже, я говорив, що ви будете ходити навіки перед моїм лицем, а тепер слово Господнє, не буде мене такого. Бо я шаную тих, хто шанує мене, а ті, хто зневажає мене, будуть зневажені. Отак говорить Господь. І далі знову хлопчик маленький, Самуїл, він виростає при храмі Господньому. І знову ми знаємо далі, Господь покликав до Самуїла. Він зразу не знав слово Господнє. Подумав, то Ілій кличе його, прибігає раз, другий раз, третій раз. Ілій йому дає наставлення, якщо тебе ще раз покличе, скажи йому, говори, Господи, бо раб твій слухає. І ось, коли він вже сказав, говори, Господи, бо раб твій слухає. І третій розділ, десятий вірш і нижче. І війшов Господь, і став, і покликав, як перед тим, Самуїле, Самуїле. А Самуїл відказав, говори, Господи, бо раб твій слухає. І сказав Господь до Самуїла, ось я зроблю таку річ серед Ізраїля, що в кожного, хто почує про неї, задзвенить в обох вухах його. Того дня я виконаю над Ілієм все, що я говорив про дім його від початку й до кінця. І розповім йому, що я суджу дім його навіки за гріх, про який він знав, що сини його Богу зневажають, та не спиняв їх. Тому присягнув я домом Ілія, що не очиститься гріх Ілієвого дому жертвою та жертвою хлібною, хлібною навіки. І лежав Самуїл аж до ранку, і відчинив двері Господнього дому, а, сам, а Самуїл боявся розповісти Ілієві про те видіння. І покликав Ілій Самуїла та й сказав, Самуїле, сину мій. А той сказав, ось я. І сказав він, що то за річ, про яку він говорив до тебе? Не крий правди передо мною, нехай Господь зробить тобі так, і нехай додасть, якщо ти скажеш неправду передо мною про, е, про щось зо всього того, що говорив він до тебе. І розповів йому Самуїл усе те, і не сказав неправди перед ним. А той сказав, він Господь, нехай зробить те, що добре в очах його.
І знову тут попередження вдруге. Маленькому хлопчику Господь знову посилає слово. І Бог це так зробив, що Ілій знав, що Господь з ним говорив. Тому що він тричі прибігав, чи ти мене кликав. І Ілій зрозумів, що Господь кличе отрока. Бог кличе. Я хочу, щоб ми подивилися на ту картину, щоб ми взяли, взяли для себе уроки, взяли для себе навчання, щоб ми побачили всю ту картину, що робив Господь. Це для нас наприклад. І четвертий розділ такі, такі слова. Ми тут далі не бачимо, що, що Ілій якби робить якісь кроки для того, щоб щось поміняти, щоб щось змінити. Господь сказав раз, Господь сказав друге. І ми не бачимо якихось дій. От коли Бог говорить до нас, Він хоче, щоб, щоб з нашої сторони були якісь дії, практичні дії. Не просто, щоб нам послухати, що Бог, Бог сказав. І утішитися, що було слово, було пророчество. А що ми зробили з тим пророчеством? А що ми зробили з тим відкриттям? Які ми висновки зробили, які ми рішення робимо? Чи ми просто утішаємося тим, що ми почули, що Бог до нас сказав? І четвертий розділ з першого вірша. «І було Самуїлове слово для всього Ізраїля. І вийшов Ізраїль на війну проти филистимлян та й таборував при Евен-Гаезері, а филистимляни таборували Афеку. І вишикувались филистимляни навпроти Ізраїля, а коли бій став тяжкий, то Ізраїль був побитий перед филистимлянами, і вони побили в бойовому шикові на полі близько чотирьох тисяч чоловік. І прийшов народ до табору, а Ізраїлеві старші сказали: чому вдарив нас Господь сьогодні перед филистимлянами? Візьмімо собі з Шило ковчега Господнього заповіту, і нехай війде поміж нас, і нехай спасе нас із рук наших ворогів. Вони прийняли рішення, зробили нараду, зійшлися, задають запитання, чому вдарив нас Господь? Чому сталося те, що сталося? І вони приймають таке рішення, нам треба взяти з собою ковчег, щоб він нас спас. Нам треба взяти його з собою. І от далі. І, пос... і послав народ до Шило, і понесли звідти ковчега заповіту Господа Саваота, що сидить на херовимах. А там були двоє Ілієвих синів, Хофні та Пінхас, із ковчегом Божого заповіту. Також разом з ковчегом Божого заповіту були тих два сини Ілія, які своїм життям, своїми ділами зневажали Господа. Але вони при ковчезі. І надія, що ковчег їх спасе, їх врятує Господь, тому що з ними Господь.
І сталося, як ковчег заповіту Господнього прибув до табору, то весь Ізраїль скрикнув великим окриком, аж застогнала земля. І от я хочу, щоб ми звернули тут увагу на це місце. І сталося, як ковчег заповіту Господнього прибув до табору, то весь Ізраїль скрикнув великим окриком, аж застогнала земля. Ви знаєте, я собі подумав, не раз ми, не раз ми в наших зібраннях, ми так хочемо, щоб Господь, я це хочу, всі ми хочемо, щоб Господь прибув до нас, щоб ми радісним окриком скликнули: Господь, ти з нами. Ми хочемо відчути Господа, ми хочемо пережити Його силу. Це також хотів Ізраїль. Вони розуміли, що вони народ Божий, що з ними є ковчег. Вони, вони пам'ятали про те, як Господь спас їх, як з Єгипту вивів, які чудеса Бог зробив. І от ковчег Божого заповіту, він з нами, ми Божий народ. Але при тому всьому вони робили ті речі, які Бог ненавидів. І от також цей окрик почули филистимляни. Шостий вірш. А филистимляни почули голос окрику та й сказали, що це за голос цього великого окрику в єврейському таборі. І довідалися вони, що Господній ковчег прибув до табору. І полякалися филистимляни, і говорили, Бог прибув до табору. І сказали вони, біда нам, бо такого, як це, не було ще ніколи. Біда нам, хто нас урятує від руки цих потужних богів. Оце вони ті боги, що вдарили були Єгипет усякою поразою в пустині. І далі хтось сказав, зміцніться та будьте мужні, филистимляни, щоб не служити, служили євреям, щоб ви не служили євреям, як вони служили вам. І будьте мужні, і воюйте. І воювали филистимляни. І був побитий Ізраїль, і кожен утікав до свого намета. І та поразка була дуже велика. І впало в Ізраїлі тридцять тисяч піхоти, а Божий ковчег був узятий. І два Ілієві сини Хофні та Пінхас полягли. І побіг один веніяминівець із бою, і прибув того дня до Шіло, а одежа його, його була подерта, і порох на голові його. І прибув він, аж ось Ілій сидить на стільці при дорозі і виглядає, бо серце йому тремтіло за Божого ковчега. А той чоловік був прийшов і розповів у місті, і закричало все місто. А Ілій почув голос того крику та й сказав, що це за голос того натовпу? А той чоловік поспішив і прийшов та й розповів Ілієві.
А Ілій був віку дев'ятдесяти і восьми літ, а очі його померкли, і він не міг бачити. І сказав той чоловік до Ілія: я той, що прибіг із бою, і я втік сьогодні з бойових лав. І сказав Ілій: що то сталося, мій сину? І відповів вісник, і сказав: Ізраїль побіг перед филистимлянами, і сталася велика поразка в народі, і обидва сини твої, Хофні та Пінхас, полягли, а ковчег Божий узятий. І сталося, як згадав він про Божого ковчега, то впав Ілій зі стільця навзнак при брамі. Зламався карк йому, і він помер, бо той муж був старий та тяжкий, а він судив Ізраїля сорок літ. Яка тяжка ситуація, які тяжкі наслідки. Це те, що Бог говорив раз і двічі. Це те, що Бог говорив раз і двічі. І не допоміг ковчег Божого заповіту. Хоч вони втішилися Господом, вони підняли окрик. Не раз ми в наші зібрання, ми піднімаємо, знаєте, Бог навідав нас. Бог навідав нас. Ми піднімаємо окрик, ми радуємося, і це добре, це правильно. Но висновок, рішення, рішення, чи є, чи стається переміна, чи щось зміняється, чи якісь висновки приходять в наше життя, чи щось змінюється. Бог показує цією ситуацію, як тоді Він показував, хотів показати своєму народу, він це, він це робив, що Він суверенний Бог. Вони думали, Бог з нами, ми, ми з ним, ми народ Його. І Бог якби використовував Ізраїля для того, щоб нищити тих ідолів цих різних народів, щоб нищити беззаконня. І Бог хотів Ізраїля використати для слави своєї, щоб, якби, як Писання далі послання написано, ми співправ... співпрацівники з Богом. Бог хоче, щоб ми з ним співпрацювали. І так Бог хотів, щоб Ізраїль з ним співпрацював. Це не, це не означало, що Бог не міг щось робити без Ізраїля. Це не означало, що Бог, якщо би не було цього народу, що Бог би сам щось не міг зробити. Ні, Бог сам все може робити. Бог сам може говорити. Бог сам може творити діла. Бог запитує в Писанні Йова, де ж ти був, коли я це творив? А де ж ти був, коли я оце робив? Ми не раз думаємо, що ми народ Божий, ми такі великі, ми такі значні, і Бог вже, знаєте, нас використовує в чомусь, в якихось ділах, і якщо ми, якщо ми того не зробимо, то вже Бог того не зробить. Ні. Бог зробить те, що Він хоче зробити. Бог скаже те, що Він хоче сказати, навіть якщо ми не скажемо, Він це скаже. Чи як, навіть як ми це не послухаємо і не зробимо, Він це зробить. Він знає, як це зробити. Отакий є наш Господь.
І Бог показав Ізраїлю, що незважаючи на те, що в них Божий ковчег, незважаючи на те, що вони народ Божий, Бог є Бог істини. І Він є суверенний Бог. І далі, ви знаєте, ковчег потрапив до филистимлян. Я не буду читати, час спливає. І вони побачили Божу руку там, в своєму краї. Вони принесли його в свій храм, де стояв цей ідол Дагон. Вони поставили ковчег Божого заповіту в цьому храмі. Зачинили двері, зранку приходять, цей їхній бовван лежить лицем перед Божим ковчегом. Без руки Ізраїля. Щось Богові не потрібно було Ізраїль, ізраїльський народ, щоб, щоб вони повалили цього боввана. Правда? Це зробив сам Бог, це зробила Божа рука. Він показав і филистимлянам, він і Ізраїлю показує, що він може робити самотужки. Вони знову поставили його. На другий день знову приходять зранку. І там же, знаєте, голова відтята і руки відтяті на порозі. І Бог почав поражати филистимлян. Бог почав поражати. Вони його з одного міста в друге. Може, там не буде такої поразки. І там Бог почав поражати. Вони давай в третє місце, місто. І радяться, що зробити. Радяться, що зробити. І от вони прийняли рішення зробити нового воза, взяти дві дійні корови, на яких ще не, не накладалося ярмо. Вони не вміли ходити під ярмом ще. І телята їхні закрили. Запрягли цих дві корови. І вони для себе поставили таке знамено. І візьмете Господнього, це є п'ятий розділ, восьмий вірш. І візьмете Господнього ковчега та й поставите його на воза, а золоті речі, що ви принесете йому жертвою за провину, покладете в скинії з боку її, і відпустите його, і він піде. І побачите, якщо він війде до Бершемешу, Бетшемешу дорогою до своєї границі, він зробив нам це велике зло. А якщо ні, то пізнаємо, що це його рука доторкнулась, це не його рука доторкнулась, випадок то був нам. Вони випробували теж, хотіли побачити. І от сталося, вони так все зробили. І десятий вірш.
І зробили ті люди так, і взяли вони дві дійні корови, і запрягли їх до воза, а їхніх телят замкнули вдома. І поставили вони Господнього ковчега на воза, і скриню, і золоті миші, і подоби їхніх болячок. І корови пішли просто дорогою до Бет-Шемешу, і йшли вони однією битою дорогою, однією битою дорогою, та все ревли. І не вхилялися ні праворуч, ні ліворуч. А филистимські володарі йшли за ними аж до е, границі Бет-Шемешу. А люди Бет-Шемешу жали пшеницю в долині, і взяли, і звели вони очі свої, та й побачили ковчега, і зраділи, що побачили. І віз увійшов на поле Бет-Шемеш, Бет-Шемешанина Ісуса, та й став там. А там був великий камінь, і вони е, накололи дров із воза, а корів принесли цілопаленням для Господа. Слава нашому Господу! І от коли, коли ми бачимо цю ситуацію, що Бог допустив наказання в Ізраїлі за гріх, Бог являв свою славу і силу і велич у краї филистимлян. І все-таки Господь повертає свій ковчег до Ізраїля. І все-таки Бог повертає свій ковчег до Ізраїля. Браття, сестри, що це нам говорить? Вони запрягли цих дві корови, які просто по-людському вони не могли йти. Вони просто не могли. Вони ревіли, але вони йшли цією дорогою, куди хотів Господь. Алілуя, слава Господу! І це доказ Божої любові. Це доказ того, що Бог любить свій народ. Що незважаючи на те, що Він говорить проти свого народу не раз за гріхи, Він знову і знову йде до свого, до своїх дітей, тому що Він люблячий батько. Сьогодні день батька. Він люблячий батько, він знову і знову йде до своєї дитини, йде до своїх дітей. І вони зраділи, побачивши Божого ковчега, який є Бог, незважаючи на наші провини, незважаючи на все це, Бог хоче просвітлити розум наш, серця наші. Бог повертається до Ізраїля, Бог повертається до Ізраїля. Які ми блаженні разом з вами, браття і сестри, я буду закінчувати. Читаю з книги пророка Єремії, з тридцять першого розділа, із вісімнадцятого вірша такі слова. Добре я чую, послухайте уважно, що каже Господь. Господь каже, що добре я чую Єфрема, як він головою похитою, похитує, плачучи. Бог каже, я добре чую Єфрема. І Бог бачить, що він головою похитує і плаче.
Покарав ти мене, і покараний я, мов теляте ненавчене, наверни ти мене і вернуся, бо ти Господь Бог мій. Бо як я навернувся, то каявся, коли ж я пізнав, то вдарив по стегнах своїх, засоромився я та збентежений був, бо я ганьбу ношу молод-, молодощів своїх. Бог говорить ті слова, які говорить Єфрем. Він знає слова, він знає наші слова теж. Він знає те, що ми говоримо в серцях своїх. Він знає. І Бог каже, добре я чую Єфрема. Він також сьогодні добре чує нас. І далі Бог каже такі слова. Чи Єфрем не мій син дорогий? Вдумаймося, будь ласка, браття, сестри, зосередьмося на тих словах. Чи Єфрем не мій син дорогий? Чи не люба дитина моя? То скільки я говорю проти нього, завжди сильно його пам'ятаю. Тому-то за нього хвилюється нутро моє, змилосерджуся справді над ним, говорить Господь. То скільки би Господь каже, я не говорю проти нього, завжди його сильно пам'ятаю. Завжди його сильно пам'ятаю. Ми повинні розуміти Божу любов, пізнавати її. І далі Бог каже такі слова. Постав собі дороговкази. Стовпи собі порозставляй, зверни своє серце на биту дорогу, якою ти йшла, і вернися, о діву Ізраїлева, вернися до цих своїх міст. Постав собі знаки, постав собі дороговкази. Вернися на ту дорогу, якою ти йшла, каже Господь. Діву Ізраїлева. Не раз люди міняють дороги, міняють, напрямок міняють. Бог каже, вернися на ті дороги. Постав собі дороговкази. Бог каже, я люблю тебе. Алілуя! Слава нашому Господу! І в цей день нехай Бог кожного нас із нас благословить, щоби нам чути голос Його. Він любить всіх нас, браття і сестри. Довіримося в Його руки. Прислухаємося, що Він говорить в серця наші. Може, десь це слово, воно торкнулося наших сердець, і ми десь себе бачимо. Пильнуймо, пильнуймо, як слухаємо. Нехай Бог всіх нас благословить. Йому слава на вічні віки. Амінь.